Ми будемо робити свою роботу таким чином, щоб залучати десятки мільйонів гривень недержавних коштів, реалізовуючи програму міністерства. Ми це робимо. Пункт номер 2. Відновлення мовлення на тимчасово окупованих територіях України. Сьогодні український Донбас, в тому числі тимчасово окупований Донецьк, може бачити українські телеканали і радіостанції 1+1, Еспресо ТВ, П'ятий канал, що мені дуже подобається, Суспільне телебачення України, Перший національний. І, крім того, може чути Радіо 24. Так, у нас є білі плями. Так, у нас є територія, де ми не можемо поставити передавачі через те, що у нас є загроза, що люди, які будуть встановлювати їх, будуть фізично знищені. Але ми знайшли вихід із ситуації, вже 100 супутникових тарілок і тюнерів доставлені на передову до наших солдат. Найближчим часом ця цифра буде доведена до 500 супутникових антен, тюнерів, щоб українські солдати і люди, які живуть на периметрі зіткнення, могли бачити українські телеканали і чути українські радіостанції. Наголошую, жодної копійки державних коштів на це не було витрачено. Пункт номер 3. Проект документів стосовно інформаційної безпеки. Зараз разом з ОБСЄ, НАТО, іншими нашими партнерами, ще раз, спільно з депутатами Верховної Ради, Комітету по свободі слова і інформаційної політики і Комітету з нацбезпеки і оборони розроблено концепцію інформаційної безпеки, яка складається з доктрини інформаційної політики, проекту закону про інформаційну безпеку і Державної програми розвитку інформаційного простору України. Сподіваюся, що цього місяця і парламент, і президент, і Кабмін приймуть ці три документи. Маю наголосити, що всі відрядження, всі експертні наради відбуваються і за кордоном, і в Україні не за кошти державного бюджету України. І четвертий пункт – це запуск мультимедійної платформи іномовлення України. В Німеччині є Deutsche Welle, в Сполучених Штатах Америки є Голос Америки, Радіо Свобода. В Великобританії є BBC, зрештою, в Євросоюзі Євроньюз. Настав час зробити реформу іномовлення України. Проект закону про іномовлення знаходиться в українському парламенті і 31 числа цього місяця буде розглянутий Комітетом по свободі слова і інформаційній політиці. Я переконаний, що він буде розглянутий в залі і буде підтриманий. Я обіцяю, що на наступний день після голосування за цей проект закону, коли він набуде чинності, ми запустимо мультимедійну платформу іномовлення України. Нам говорили про те, що це майже неможливо, але це можливо і це буде зроблено.